Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга. Літо майже у розпалі, а це означає, що більшість із людей, які мають тренчі, відклали їх кудись трохи вбік до осені. Але я вважаю, що, можливо, не варто поспішати, все ж таки бувають дуже холодні дні влітку. І якраз ідеальним предметом верхнього одягу на таку несподівану холодну літню погоду, як на мене, є тренч. І в першу чергу бежевих відтінків. А ідеальним парфумерним доповненням, а можливо навіть і ключовим елементом такого літнього аутфіту може стати аромат My Burberry від бренду Burberry. Тому що це іконічний аромат бренду Burberry, так само як іконічним предметом одягу цього бренду є тренчкоут. І якщо тренчкоут від бренду Burberry з'явився 1912 року, тобто понад 100 років тому, то аромат My Burberry, створений за його подобою, вийшов у світ у 2014 році, тобто на понад 100 років пізніше. Але перед тим, як розглянути в усіх деталях аромат, який я тримаю в руках, якому присвячено це відео, давайте за традицією поговоримо про історію бренду, як завжди відбувається в запашних історіях, тому що в цій рубриці ми з вами немовби вдихаємо аромат історії. Майбутній засновник бренду Burberry, Томас Burberry, народився в Англії в серпні 1835 року. І вже у 21 рік він відкрив свій перший магазин у невеликому місті. Дата відкриття цього магазину 1856 рік, і орієнтовно її можна вважати якраз і роком заснування бренду Burberry. Наступною неймовірно важливою датою в історії цього бренду є 1880 рік, тому що саме цього року Burberry винайшов габардин – тканина, яка не пропускала вітер, вологу і була ідеальним матеріалом взагалі для англійського клімату. Але на габардин чекала славетна історія, пов'язана з Першою світовою, і до цього ми скоро дійдемо. Отже, 1901 року з'являється перший магазин Burberry у Лондоні, а за 2 роки, з 1903-го, у Парижі. Таким чином, Burberry починає свій вплив, своє завоювання, модне завоювання Європи. Наступна визначна дата саме 1912 рік, про який я згадувала вище. Це рік виходу у світ Того самого тренчкоута, без якого не було б аромату, про який сьогодні я буду розповідати у другій частині відео. Тренчкоут від Burberry – це уже винахід сина Burberry, тобто Артура Burberry. І на цей винахід якраз і чекала слава всесвітня, яка не згасає, і я впевнена, ніколи не згасне, тому що настільки прекрасний класичний атрибут не може, як мені здається, набриднути. Попри сьогоднішню моду на цей елемент гардеробу, це неможливо, і це вже показала понад сторічна історія самого тренчкоута. Безумовно, мода циклічна і уже відбувався бум, пов'язаний з цим елементом одягу у 80-ті та 90-ті. І саме, до речі, з 90-х я пам'ятаю тренчкоут, пам'ятаю шарф з принтом а-ля Burberry, тому що я точно була знайома не з оригінальним шарфом. І відтоді я закохана в цей стиль. І мені залишається лише сподіватися, що в майбутньому на новому витку модної спіралі мода на тренчкоут стане зрозумілою і ще більшій кількості людей, і його носитимуть чоловіки масово, як вони зараз носять масово, наприклад, короткі куртки. Я вважаю, що в 90-х, коли чоловіки робили це справді досить у великій кількості, це дуже прикрашало стріт-стайл. Але я трохи відійшла від логіки своєї оповіді і хочу повернутися на початок Першої світової війни, коли тренчкоутом зацікавилася армія Великої Британії, і тоді було замовлено бренду Burberry партії уніформи. І тренчкоут став саме тим елементом, який взяли на озброєння Збройні сили Великої Британії. Артур Burberry сам відвідував війська британські для того, щоб переконатися в тому, що цей елемент одягу, елемент уніформи справді допомагає захиститися від всіх негативних, несприятливих умов, які чекають на людину на фронті, і переконувався в тому, що все гаразд на власні очі. Після війни тренч-коут від Burberry набував популярності дедалі більшої, і якщо перескочити в часі вже на час Девіда Боуї, наприклад, на 70-ті, 80-ті, то саме він, цей співак, був одним із тих, хто дуже часто з'являвся в тренчкоуті, відповідно популяризував його. Потім у бренду стався спад популярності і спад, так би мовити, іміджу, тому що принт бренду використовували активно футбольні вболівальники, і він перестав асоціюватися з чимось елітарним, розкішним, люксовим. Але новому креативному директору, який перед цим очолював відповідний відділ у бренді Gucci, вдалося виправити ситуацію, і бренд Burberry відновив свої позиції на світовому ринку преміальних брендів. На даний момент бренд Burberry переживає теж певні трансформації, за якими цікаво спостерігати, але для мене все ж таки в цій моїй оповіді важливий такий елемент, як тренчкоут, тому що саме Він став основою для створення аромату нашого головного, безумовно, головного героя цього відео, тому що у мене парфумерний канал і запашні історії – це рубрика присвячена, звісно, парфумам. І сьогоднішній наш герой розповідає про те, що він присвячений тренчкоуту Burberry, починаючи від його назви My Burberry і також від коробки, оскільки вона, як на мене, прекрасно імітує зносостійку, всепогодну, так би мовити, тканину, якою є габардин. До речі, цей колір, як на мене, є надзвичайно практичним, він не занадто світлий і не занадто темний, на ньому не видно якихось дрібних ушкоджень. До речі, цікаво, що тренчкоут Burberry взагалі-то, звісно, мав різні відтінки, особливо якщо говорити про умови на фронті. Але аромат My Burberry присвячений, звісно, класичному бежевому відтінку. Головне місце на п'єдесталі посідає саме гудзик, який імітує гудзик тренча Burberry. Тепер поговоримо про аромат. Коли я вперше вдихнула його, я зрозуміла, що це моє. І думаю, так і зараз. Неймовірна, фантастична композиція, яка розпочинається з квітково-мускусного старту. Я досить швидко починаю відчувати троянду і якісь досить легкі, насправді, відтінки східного мускусу. Можливо, так для мене звучить шкіра, заявлена в піраміді, але як таку шкіру я тут якраз не чую. Для мене це природний шипровий аромат, який асоціюється у мене з трояндовими садами Старої Англії, а також з мохом, який росте на стінах старовинних англійських замків. Прекрасне поєднання природності та аристократичності – це те, що підкорило мене, власне, в цьому ароматі. Я дуже люблю це поєднання. І ще один момент, за який я обожнюю цей аромат, це те, що на шкірі він залишає прекрасну шипрово-кремову трояндову базу, яка досить довго звучить і, до речі, на одязі розкривається так само прекрасно і, можливо, навіть краще, ніж на шкірі. Я думаю, багато хто може відчути в цьому ароматі, окрім очевидної троянди, з дещо болгарським відтінком, також немов би натяк на дим сигарет, на гіркуватість трав, зокрема. А автором цього прекрасного аромату, цієї справді шедевральної композиції є Франсис Куркджан, який, безумовно, відомий тим, хто цікавиться парфумерією, як парфумер, що створив дуже багато ароматів, які вже вважаються шедеврами. Взагалі, цей парфумер дуже багатогранний, і я б не сказала, що всі його аромати схожі між собою.
Можливо, деякі схожі, але для мене все ж таки завжди цікаво і навіть з подивом приємно дізнаватися, що парфумером чергової композиції, яка полонила мене з першого подиху, є Францис Куркджан. Аромат My Burberry підкуповує своєю доступністю. Попри те, що у нього розкішне, аристократичне, дороге звучання, коштує він досить доступних грошей, і це ще одна причина познайомитися з ним і закохатися. А також хочу сказати ще кілька слів про фланкери. Я знайома з двома фланкерами, окрім флагмана, який я тримаю в руках. Це My Burberry Blush та My Burberry Black. My Burberry Blush – це аромат, який з самого початку звучить і схоже на My Burberry, і не схоже. Зі схожого це трояндово-шипровий кістяк цього аромату, а з несхожого це відтінок фруктового шампуню, який немов би додали у My Burberry класичний. В цілому My Burberry Blush мені сподобався, але якщо обирати з двох ароматів, звісно, я б обрала просто My Burberry. Також я познайомилася з My Burberry Black, і цей аромат, справді, є дещо більш нуарним, можливо, більш гірким, ніж My Burberry, але в цілому великої відмінності я для себе не знайшла, на відміну від попереднього порівняння. Все ж таки він іще більше стає схожим на My Burberry звичайний, класичний. І флакон, щоправда, звісно, вражає своєю іще більшою, можливо, привабливістю. Тож, якщо обирати з цих двох ароматів, знову ж таки, я б обрала My Burberry. Отже, закликаю познайомитися з парфумерією бренду Burberry, і, зокрема, з ароматом My Burberry. В цілому, ця парфумерна лінія мене надзвичайно цікавить, і я вже познайомилася з деякими з ароматів. Про це розповідатиму надалі у своїх парфумерних відео. А на сьогодні це все. Залишайтесь каналом Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!